Всім привіт на каналі <clears throat> Дальнобой Україна Європа. З вами я, Сергій. Зараз я вертаюсь з Європи в Україну. І в мене пограничний переход Hrebenne, Hrebenne РаваРуська. Знаходжусь я в колейці десять кілометрів. Тільки я під'їхав, за мною стало вже декілька машин. Значить, український час у нас зараз шістнадцять тридцять чотири, польський час шістнадцять, сімнадцять тридцять чотири. Тобто колейка збирається. Яка зараз афера? Афера така, що одні кричать, що неділя, понеділок в Польщі, в Польщі свята і кордон працювати не буде. Другі кричать, що то все брехня, не вірте нічому, і, і типа, кордон буде працювати. Тобто наразі я не знаю, буде він працювати, не буде. Єдине, що я можу сказати, що я побачу. Будучи в колейці, я зрозумію, працює він чи не працює, бо, скажімо так, я ходив у колег, питав, я по рації питав, там, коротше, вже за то все цілий, цілий, цілий скандал. Чи працює, чи не працює. Тому, скажімо, якщо вам цікаво, якщо треба вам та інформація, в коментах мені напишіть, ще раз вийду в ефір, як буду знати, чи неділя, понеділок кордон працює, і ще раз вийду в ефір і вам то скажу. Е, Значить, температура плюсова, хоча в Польщі ще лежить сніг. Як я став в колейку, скажімо, ще не було ніякої продвіжки. Мусив я їхати на Ягодин, dorohusk, але щось пішло не так, і мене в останній момент відправили сюди на Раву. Чому, не знаю, моїм шефам видніше. То, в принципі, мабуть, вся інформація, яку я вам хотів повідомити. Так що запам'ятайте, сьогодні колейка з Польщі в Україну десять кілометрів і збирається. Все. Гарного вечора, гарного дня, слава Україні! До наступних зустрічей. О.